Перший український дитячий фільм «Kazka starogo melnyka» почали знімати у Києві. Стрічка, яку фінансує повністю Держкіно, зібрала на одному знімальному майданчику рекордну кількість зірок. Старт зйомок бачила наша Вікторія Тищук.
Ну все, почали. Так, заплющуйте очі.
Кіношники – люди забобонні, тому традиційно перший знімальний день «Казки старого мельника» розпочали з розбитої, на щастя, тарілки. Актори повторюють текст, оператори налаштовують камери, бутафори домонтовують декорації. А після команди «Мотор» казка починає ставати реальністю. Режисер стрічки Олександр Ітигілов обіцяє, фільм вийде не гіршим, аніж закордонні блокбастери.
Це такий яскравий фентезі в українському фольклорі і має бути дуже інтересне кіно для всієї родини, в такому ключі, як Гаррі Поттер. Це кіно про справжнє кохання, казкове кохання, яке допомагає здолати усі незгоди.
За сценарієм фільму за свою любов проти сил зла боротимуться Христина і Микола. Їх на екрані втілять молоді актори Анна Кошмал і Валентин Томусяк. Допомагатимуть їм уже давні жителі кіноолімпу. Ірма Вітовська у ролі Параски, Остап Ступка перевтілиться у її чоловіка Івана, Володимир Горянський стане козаком Перцем, а Олексій Вертинський – Водяним. Таємницю такого зіркового складу акторів відкрив сценарист Сергій Гаврилюк.
Хостікоєв той же сам, або Ада Роговцева. Це все, так би мовити, це на конкретних акторів писалося. Я їх бачу, я знаю їх талант, я знаю їх пластику, я знаю їх очі, я знаю, що в них, сподіваюся, що знаю, що в душі. От. І оце я все використовував.
Одні актори уже встигли перевтілитися у своїх персонажів.
Параска – казка. Ну, це жінка-казка для те, що взагалі звикли в Україні бачити.
Роль Іван, сімейна людина, дружина Параска, такий е, філософ, мрійник, зрештою підкаблучник.
У інших ще є час подумати над образом. Вуличні зйомки планують почати аж навесні.
Я ж так мислю, що раз водяних буду в воді бовтатися, уявляєш, при цьому мінусі ще й свою гузицю мочить. Ні, краще хай буде навесні.
Бюджет «Казки старого мельника» – вісімнадцять мільйонів гривень. Стрічка дві тисячі тринадцятого року стала переможцем п'ятого конкурсу Держкіно. Тож фінансуватися має державою. Хоча з цим є певні проблеми. Грошей поки дали менше половини.
Ну, на заваді стоять загальні проблеми, які відбуваються в нашій державі. При всьому бажанні держава не може сьогодні повноцінно, ну, максимально заплановані всі речі виконувати. Відбулося скорочення бюджету. Ну, це все впливає, звичайно.
Незважаючи ні на що, знімальна група налаштована оптимістично. Порадувати глядачів новим кінопродуктом планують на День Святого Миколая. Щоправда, наступного року.
Вікторія Тищук, Євген Кияшко, ТВі.